Я вам розкажу про кафедру менеджменту. Власне, що таке менеджмент, що це означає? Найближчим до українського терміном є управління. Управління – це є спроможність поставити ціль та знайти засіб і методи її досягнення. Це вміння приймати рішення та реалізовувати їх, досягаючи поставлених цілей. Програмами кафедри менеджменту є: перше. Менеджмент організацій і адміністрування. Ця програма має спрямованість на діяльність будь-яких організацій, як комерційних, так і некомерційних, і фокусується на управлінні ресурсами всередині компанії, матеріальними, людськими ресурсами, інформаційними тощо. Друге. Міжнародний бізнес. Має спрямованість на управління міжнародними бізнес-операціями в міжнародних компаніях та фірмах, що діють на світових ринках. Вивчається міжнародне ділове середовище підприємства, експортно-імпортні операції, міжнародний маркетинг, логістика тощо. International Business зрозумілий для міжнародних компаній. Бізнес-адміністрування – це третє. На даній освітній програмі навчання використовується, проводиться виключно англійською мовою. Це орієнтація на підприємницьку комерційну діяльність будь-якої компанії. бі бі ей – значний відомий світовий бренд, ну, більш відомий за кордоном. Ця програма більше спрямована на, на аналітику, визначення трендів під впливом зовнішнього середовища, розвиток нових ідей, створення організацій, компаній і оцінювання бізнесу. Ну і четверте – це всім відомий проєктний менеджмент. Він часто асоціюється з ай ті-бізнесом. Так, є низка дисциплін, що дійсно спрямована на управління саме в ай ті-сфері, але ви можете обрати курси, що мають соціальну спрямованість, адже соціальні проєкти набувають особливої важливості в повоєнний період. Ну, я думаю, друзі, що все, все це ви зараз і відчуваєте. Е, ще трошки про цю кафедру. Студенти кафедри, студенти кафедри менеджменту мають можливість отримати міжнародний досвід у таких університетах, як університет Яна Каховського в Кельцях, Польща, університет Марибору, Словенія, університет Сапіенца в Італії, університетах Німеччини та Туреччини. Крім того, вони можуть взяти участь у літніх школах та програмах обміну, таких як, наприклад, наша програма Erasmus. Кафедра також активно співпрацює з Докенет, міжнародним консорціумом університетів, та проводить койл-проекти. Кафедра менеджменту має меморандуми про співпрацю з Харківським ай ті-кластером і ай ем Engineering, автоматизація та машинобудування. Також підтримує кафедра зв'язки з роботодавцями, запрошує їх для спілкування щодо того, яких саме фахівців вони хочуть бачити. На кафедрі постійно організовуються зустрічі роботодавців із студентами, і студенти можуть дізнатися про вакансії та можливості стажування в цих організаціях. А також організовується стажування в провідних компаніях, де далі, якщо ви пройшли стажування успішно, вас обов'язково запросять на роботу. Так, позаминулого року на стажування до InBev еф ес зайшли вісім випускників бакалаврату кафедри менеджменту.
Кафедра менеджменту запрошує колег з європейських та американських університетів, бізнес-тренерів для проведення тренінгів та занять, а також випускників кафедри, які вже зробили успішну кар'єру в якихось компаніях. Випускники займають ключові позиції у провідних ай ті-компаніях, таких як, наприклад, всім відомі Sigma Software, Soft Service та Global Logic Ukraine. Також вони успішно працюють у мультинаціональних компаніях, теж всім вам відомих, таких як InBev F S, Nestlé Ukraine, а також Philip Morris в тютюновій галузі. Деякі випускники відкрили власний бізнес у сферах ай ті, торгівлі, електронної комерції та в інших сферах, або продовжують свій сімей-, сімейний бізнес. Переходьте, будь ласка, на сайт кафедри менеджменту, доєднуйтесь до сторінки кафедри на Фейсбуці, і ви будете весь час в-, ознайомлені з новинами та в курсі всіх переваг навчання на кафедрі. Також дізнаєтесь про її, її чудову атмосферу. Зараз більш детально познайомимось з програмою Erasmus плюс. Це програма, яка дозволяє нам провести один семестр навчання в Європейському університеті та ще отримувати там стипендію, до речі. Для цього не дуже багато що вам потрібно. Потрібно, щоб між цими вишами був договір, знання англійської теж необхідно, головне – це бажання мати, і наголошую на тому, що для цього ніяких грошових інвестицій не потрібно. Тобто бажання, англійська і договір між вишами. І ви маєте можливість семестр провчитися в європейському виші і ще отримати за це стипендію.
А зараз до нас якраз так, зараз до нас якраз готові підключитися здобувачі, які зараз знаходяться за кордоном.
Анастасія?
І перша вже на зв'язку.
Анастасія Акіменко. Анастасія, ти нас чуєш?
А, так, так, я вас чую. А, мене звуть Якименко Анастасія, зараз я є студенткою третього курсу, але коли я знаходилась на другому курсі, на другому семестрі, я мала можливість поїхати в Польщу, у місце Кельце та навчатися в університеті Яна Кохановського. Цей університет видатний тим, що він має широкий спектр програм та курсів для студентів, а також, знаходячись там, я мала можливість безкоштовно вивчати польську мову, щоб там було легше знаходитися та комунікувати з місцевими жителями. Та одним з найкращих досвідів, яких, який я там здобула, я б назвала знайомство з іншими культурами та з студентами з різних країн, тому що це дійсно дуже цікаво та дуже важливо. Тому я дуже вдячна університету та кафедрі за такі можливості і бажаю нікому не втрачати їх та користуватися ними. Дякую.
На-, Настя, дуже вам дякую за те, що поділилися своїми враженнями. Ну і, друзі, хочу сказати, що активну участь в міжнародних проєктах приймають і студенти першого курсу. Е, Софія Чигрінова розповість нам про літню школу. Е, Софія, тебе слово, тобі слово.
Так, так, добрий день. Я брала участь у школі, яка проходила в університеті Rhine-Waal University of Applied Science у містечку Клєве, Німеччина.
Добрий.
Одним із ключових елементів програми були практичні вправи, спрямовані на вирішення реальних економічних завдань. Ці так звані челенджі дозволили нам застосувати теорію до практики та розвивати критичне мислення в контексті реальних ситуацій. Ще одним великим плюсом літньої школи була можливість працювати в команді з іноземними студентами. Це збагатило наше навчання, дозволяючи обмінюватися думками та знаходити кращі рішення завдяки колективному інтелекту. Тож дякую за таку можливість.
Дякую тобі, Софія. Дякую всім, хто зміг доєднатися і поділитися своїм досвідом. А ми будемо продовжувати.
Дякую, пані Настя. Е, ще однією з уні-, однією з унікальних особливостей навчання в нашому навчально-науковому інституті є можливість опанування дисциплін у інноваційному кампусі. В дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках до навчання в інноваційному кампусі вперше доєдналися студенти англомовних економічних спеціальностей. Навчання в пілотному семестрі за системою кампусу розпочали студенти другого курсу англомовних освітніх програм. В освітньому семестрі в інноваційному кампусі на платформі ел ем ес Green здобувачам бізнес-освіти ен те у ха пе і були опановані чотири дисципліни, а у весняному семестрі студенти вже будуть набувати п'ять дисциплін. Друзі, ще раз вам раджу підписатися на всі наші соціальні мережі і слідкувати за новинами у них. Тоді ви точно не пропустите важливої інформації. Всі зміни щодо вступу дві тисячі двадцять четвертого року будуть оперативно розміщуватись саме там.